Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. І так, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль безопасности, код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви перейдете по моїй реферальній ссылці, і нажимаємо зареєструватися. Також, друзі, можна перейти по номеру телефону, як кому угодно. Також є мова, української, на жаль, немає. Є техподдержка, є канал, друзі, якщо вам щось буде непонятно, можете обращатись, в принципі. І так, давайте, друзі, перейдемо в кабінет, все сам все покажу, розкажу. VIP1 тут у нас всього вход, виходить, 10 USDT, VIP2 90. І так, дивіться, добро пожаловать. Вывод тут працює 24 на 7, виходить. Займає всього від 0 до 3 минут. Награда за приглашення, получается, тут перший уровень 8%, другий 3% і третій уровень 1%, друзі. Ось мінімальна інвестиція, получается, VIP1 тут всього 10 доларів. Долар 1,5, получается, доларів США. VIP1 сума, получается, 10, я вам вже показував, VIP2 у нас 90. Ежедневный доход 16,2. Зараз, друзі, це я вам все покажу, розкажу по проекту. <clears throat> І так, для перезарядки нажимаємо, друзі, перезарядка. Тобто, якщо ми хочемо поповнитись, вибираємо TRC 20, допустим, USDT чи TRX. Після того, допустим, як ми вибрали, копіюємо адрес кошелька і поповняємося на номер кошелька, допустим, якщо VIP1, то 10 USDT, якщо VIP2, то 90. Після того, як ми поповнились, нажимаємо поповнення счета завершено, кошти вам прийдуть в течение від 1 до 3 минут. І тож, друзі, так само поповняться через другі валюти, виходить. Ось так само скопіювали, поповнились. Так само через BEP20 USDT, друзі. Далі. Тут у нас є, виходить, помощь. Ось є юридичні документи, виходить, компанії. Друзі, хто хоче, може подивитися, кому цікаво. Мене, в принципі, воно не цікавить, не цікавить заробіток. А ви дивіться, друзі, я вас не заставляю. Кому цікаво, хочете заходьте, хочете ні. <clears throat> Далі, друзі, тут у нас є команда, получається, тут буде показуватися наша команда, наш, получається, доход, який ми, друзі, будемо заробляти з команди. Також у нас тут є активність, пригласить друзей, то есть можете пригласити друзей, ось ваш реферальний, друзі, код, ваша реферальна ссылочка, то есть приглашаємо і отримуємо доход: перший уровень 8, другий 3 і третій уровень 1%. Далі, що я вам хотів, друзі, показати, давайте вернемось назад. Далі по проекту, дивіться, тут у нас, виходить, є агентське сотрудничество, хто хоче, може зайти почитати. Тобто, друзі, скільки ви зможете отримувати доход. Ось, якщо ваш, допустим, чоловік з першого уровня вніс 100 USDT, ви отримали 7 USDT. Якщо з другого уровня, виходить, А, Б, С, ось дивіться, якщо внесли 1000, ви отримали 80, якщо Б вніс 30, ой, теж 1000, ви отримали 30, 10 і так далі. І ось тут, друзі, ви можете розчитати, в принципі, свою прибыль. Кому цікаво, друзі, можете зайти почитати.
Також є новості. Якщо вам щось буде непонятно, то есть можете зайти, подивитися, то есть, може, якісь змінення на проєкті будуть, може, щось цікаве буде. Далі, друзі, хотів вам показати. Також є приложення, можна скачати. Я, в принципі, приложеннями не пользуюсь, не знаю, ніколи ними і не пользувався. Я привик так заробляти. І так, друзі, давайте. Ось як бачимо, у нас йдуть поповнення, то есть люди поповняються, ось котировки у нас показуються, то есть заробіток працює. Так, далі, дивіться, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет. Як бачимо, у мене 10 USDT, давайте перейдемо к личная оценка. Нажимаємо «Выполнить наше завдання на сьогодні». Чекаємо, друзі, доки завдання моє виповняється. І я сразу вже отримую свій доход. Як бачимо, все, дивіться, долар 50, друзі, я отримав. Обязательно провіримо на виплату. Ось дивіться, VIP1 нас дає, виходить, 15%. Відкриття всього 10 USDT. Далі, друзі, VIP 2 у нас йде 90, 18% доходу, то есть, получается, на 60 днів. VIP 3 20% від 300. VIP 4 22 вже, друзі, йде відсотків від 1000. VIP 5 24 від 2 і так далі. Тобто, дивіться, VIP 6, чим більше виходить, друзі, поповнення, тим більші відсотки ви, друзі, отримуєте. Ну, не знаю, кому цікаво, хто хоче, може заходити, пробувати заробляти, приглашати в команду. І так, далі у нас ось кнопка «Пригласить», тобто я вам показував, друзі, ви можете пригласити вже в команду і отримувати доход. Тобто. <clears throat> І так, давайте перейдемо в кабінет. Ось як бачимо, 11,5 має на балансі. Тобто з кабінету, друзі, ми теж можемо зробити перезарядочку, отзивати. Прибильні активи в мене, тобто долар 50. Далі в нас тут є, друзі, дивіться, ось у нас є деталі. Тобто ось моя сума поповнення. І долар 50, як ми бачимо, доступно, друзі, на вывод. Давайте далі. Я хотів. Ага, все. Також дивіться, є передача, тобто, друзі, якщо ви хочете, допустимо, обміняти кошти, можете їх тут одразу обміняти. В принципі, центр безопасности, учебник по квантуванню, общая проблема і о нас. Все, друзі, давайте будемо перевіряти проект на виплату. Нас цікавить заробіток, так що так само є Telegram-поддержка тут. Нажимаємо «Отзывать». Долар 50 в мене доступний, як ми бачимо. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. У мене на даний момент на кошельку є по нулям, я все зняв. Чекаємо, друзі, доки я введу пароль. І так, копіруємо мій адрес TRC20 USDT. Нажимаємо «Отримати». Все, скопіювали, друзі. І давайте будемо заказувати виплату, перевіряти проект на платежоспособність. Так, чекаємо, друзі, доки йде загрузочка проекту.
В принципі, проект цікавий, можна заходити, заробляти, я думаю, без всяких проблем. І так, долар і 5, як ми бачимо, в нас на балансі виходить. Давайте введемо наш адрес кошелька і введемо долар крапка 5. То есть, ну, так, долар 50 ми будемо і заказувати. Так, все. <coughs> Як ми бачимо, тут у нас без комісії, друзі. Нажимаємо «Подтвердить» і чекаємо, доки кошти поступлять нам на баланс. Все, вывод средств успішний, друзі. Чекаємо, доки кошти поступлять нам на баланс. Так, ось як бачимо, перше моє зняття, то есть вывод, вычет при снятии средств, то есть успішно. Кошти мені вже, друзі, повинні прийти на кошелёк, в принципі. Ну, почекаємо чуть. У мене буває, друзі, увідомлення не приходить, буває приходить, я не знаю, це так з кошельками в чомусь проблема. Да, все, вычет успіх, як ми бачимо, кошти знялися. В принципі, я думаю, вже можна переходити на кошелёк і перевіряти. Кошти, я ж кажу, обычно з таких проєктів приходять дуже швидко. Так що, кому цікаво, залітаємо, заробляємо. І так, давайте перейдемо, друзі, на мій кошелёк. Чекаємо, я введу, друзі, пароль. Так. І так, друзі, ось я ввів пароль. Долар 51 є в мене на балансі. Просто кошелёк ще не обновився, то есть ось долар 50. І ось, друзі, якраз нам і прийшло увідомлення. Долар 50 USDT мені поступило. Ось сьогодні мої перекази, то есть сьогодні у 9:30, зараз 9:31. Ну, в принципі, можна сказати, кошти прийшли моментально, тому що я зайшов чуть пізніше. Так що, кому цікаво, заходимо, проект платить. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний, до побачення.